Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня середи тридцять першого липня у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Майстерня три де-друку з Нижньовербізької громади збирає кошти на три де-сканер та філамент.
У людей є совість, хай допомагають.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка розпочався новий сезон. Третій турнір пам'яті Володимира Курнути відбувся у Воскресінцях.
Він для себе відкрив, скажімо так, алгоритм росту футболіста.
Про це та інше детальніше далі. До десяти років тюрми заочно засуджено співробітника еф ес бе, який збирав дані про військові об'єкти Івано-Франківщини. Ним виявився Андрій Новіков, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Він працював над створенням агентурної мережі для отримання розвідувальної інформації про Сили оборони України. Контррозвідка викрила шпигуна у дві тисячі двадцять третьому році на спробі завербувати мешканця Прикарпаття для збору інформації про військові об'єкти регіону. Під час конфіденційної бесіди з українцями співробітник еф ес бе за допомогою тиску та погроз намагався схилити їх до подальшої співпраці. Мешканець Івано-Франківщини не став збирати дані для Ерефії на замовлення представника ворожої спецслужби. Натомість повідомив усю відому інформацію Службі безпеки України. Викриття шпигуна проводила ес бе у в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Дорожньо-транспортна пригода із потерпілими трапилася у Городенці. двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Форд Фокус», порушивши правила обгону, допустив зіткнення із напівпричепом вантажівки «ДАФ». У результаті автопригоди до місцевої лікарні доставлені пасажири автомобіля «Форд Фокус». Йдеться про мешканців Городенківської територіальної громади двадцяти одного та вісімнадцяти років. Встановлено, що водій «Форд Фокус» перебував за кермом нетверезий. Результати дві цілих шістдесят три сотих проміли. За фактом Д Т П розпочато кримінальне провадження. Мешканка Коломийського району втратила сорок тисяч гривень, довірившись незнайомцю. Жінка упродовж кількох місяців у соціальній мережі листувалася з особою, яка представилась військовим зі США. Невдовзі чоловік повідомив, що надіслав їй начебто посилку із коштовностями та коштами. Посилку жінка, втративши сорок тисяч гривень, так і не отримала, а віртуальний залицяльник зник. Поліцейські нагадують, подарунок із доставкою – афера, яка діє вже багато років. Здебільшого у неї потрапляють жінки, які знайомляться онлайн.
Мешканка Коломийщини втратила сорок тисяч гривень, довірившись незнайомцю. До коломийських правоохоронців за допомогою звернулася сорокарічна мешканка. Як з'ясували поліцейські, жінка впродовж кількох місяців в соціальній мережі листувалася з невідомою особою, яка представилася військовим зі Сполучених Штатів. Невдовзі чоловік повідомив, що надіслав їй посилку з начебто коштовностями та коштами. Та от щоб отримати її, заявниця мала сплатити мито. Не запідозривши шахрайства, коломиянка скинула на невідомий рахунок сорок тисяч гривень. Посилку жінка так і не отримала, а віртуальний залицяльник зник. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці застерігають, онлайн-знайомства можуть виявитися шахрайською пасткою, тому не перераховуйте кошти на невідомі рахунки та завжди пам'ятайте про можливі ризики.
Майстерня три де-друку із Нижньовербізької громади збирає кошти на три де-сканер та філамент. Нагадаємо, заснував її військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Богдан Юрійчук, який більше року тому втратив ногу на війні. Зараз у майстерні друкують вироби здебільшого для десятки та сімдесят сьомого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони. Також забезпечують потреби земляків, які служать у Зе Се У. Мета збору двісті тисяч гривень. Номер картки ви бачите на екрані.
У нас ціль купити три де-сканер до цих принтерів, щоб ми могли сканувати такі деталі, як нам хлопці, хлопці передають. Оце їм, наприклад, передає армія друку. Вони не дають тобі матеріал, щоб ти друкував. А в нас так, як от іменно, наскільки у нас тут воює, у нас в Мишині, наприклад, хто звернеться, то люди, що здали кошти, от ми за це купуємо такий філамент, пластмасу, оце воно може коштувати отако шістсот тридцять, п'ятсот, дев'ятсот, тисяча двісті. Залежить, яка, який філамент, пластмаса, А Б С, ПЕТ. От більше коштів це от пластмаса. Плюс то, що три де-сканер, ми це скануємо. І ми вже, нам, наприклад, хлопці кажуть, о, ми би цим теж хотіли користуватися. Ми їм це сканували тут з цього виробу, надрукували. Вони там не сплять, не їдять, а ми тут спимо і їмо. Ми можемо тут відпочити, то ми можемо тут це робити. Лиш просто треба п'яту точку підняти, бо є такі байдужі є люди. І чесно, я як прийшов, я розчарувався. Я після поранення, я подивився, у нас так як, ну, нема війни. І це гірка правда. Кожен має свої, свої питання, там, сімейні, життєві, що хоче вирішити. Але вони, кожна людина задумалася, у нас є війна. Війна в нас не закінчилася. А для того, щоб вона закінчилася, то хоч щось робити. У нас такі вже пішли масштаби, що ці, що люди передають гроші, це гроші йде лише просто на пластмасу. Якщо ми деталі от з цього робимо, це вже плазмова різка. Хлопці там теж збираємо на череметах, і шрапнель, і клей треба. Ну, це все кошти. Є хтось задурно це допомагає, а є комусь треба заплатити. І такі великі кошти, щоб ми це Я кажу, у нас ще в майбутньому в планах є, щоб на еф пі ві-дрони сам каркас друкувати, щось таке ми можемо робити. Є для цього умови. Я думаю, що в майбутньому, я думаю, що скінчиться скоро війна. Ну, коли вона скоро закінчиться, мені це невідомо. Але все одно тут ліпше я буду робити, чим маю там хлопці на коліні. І в такій тривозі. Я від себе, від своїх побратимів, ми робимо для того, щоб там хлопці не мають другого питання там подумати. А ми от таке іменно що елементарне ми можемо тут зробити.
На початку так, було гарно, люди донатили, люди старалися. Тепер люди, ну, вже майже ніхто нічого не дає. І то мотивація, яка у людей. Не даємо, бо вкрадуть. Я вже так людям кажу, ну нехай вкрадуть половину, але половина все одно попаде хлопцям. А якщо ви не дасте, їм нічого не буде. Ну так чи не так? Люди лише нервуються цим. Газ, ой, світло подорожало, тобто комфорту немає. От весілля гуляють, такі весілля роблять, що немає війни, все. Я не знаю, як їм донести, що війна таки є. От мені так само казали, а москаль сюди не прийде, бо його тут не люблять. Я кажу, нема, нема слів. Чому він сюди не прийде? Кажу, ми візьмемо, тут прийду, ми візьмемо вила, підемо на нього. Кажу, чоловіче, тобі автомат в руки дають, ти ховаєшся. А коли москаль сюди прийде, то вже все. І у людей є совість, хай допомагають.
Поліцейські нагадують, як поводитись біля водойм. Дорослим та дітям правоохоронці роздають інформаційні листівки та проводять профілактичні розмови. Для того, щоб відпочинок біля водойм був приємним та безпечним, необхідно завжди дотримуватися елементарних правил поведінки на воді, нагадують фахівці.
З початком літнього сезону ювенальні поліцейські спільно з рятувальниками проводять превентивні заходи в місцях масового відпочинку молоді та дітей. Ми охоплюємо своєю увагою річки, відкриті водойми, міське озеро, інші водоймища, які є на території нашого міста і області. Проводиться превентивна робота, зокрема, всім відпочиваючим дітям роздаються інформаційні листівки, в яких, зокрема, зазначено, як безпечно і правильно проводити відпочинок на воді. Нагадуємо дітям про те, що якщо порушити дані правила, можуть настати негативні наслідки, тобто можна отримати травму, оскільки у нас на території нашої області всі річки є гірськими і дно річки не є стабільним, течія може пронести тверді предмети, інші колоди дерев'яні, що може призвести до травмування дітей. На жаль, у нас є такі випадки, коли діти стрибають з берега річки, коли діти стрибають з моста або з інших підвищень. І це так само може призвести до травм. Ми про ці випадки нагадуємо дітям і просимо їх не порушувати ці вимоги.
Дотація за утримання сільськогосподарських тварин. Таку програму для українців запустив Державний аграрний реєстр. Щоправда, мовиться лише про корів. Хто зможе її отримати? Далі пряма мова керівниці управління економіки Коломийської міської ради Інни Ткачук.
Є один нюансик, що від трьох корів.
А в нашій громаді від трьох корів по великому рахунку є декілька людей, які мають від трьох корів. Тому управління економіки е, побачило цю інформацію, що ж запустилося весь процес реєстрації і подання заявки через Державний аграрний реєстр. Ми звернулися, бо ми ж маємо ту базу, звернулися до всіх, хто має більше трьох горі, корів, і навіть шістьом людям допомогли зареєструватися в Державному аграрному реєстрі, тому що насправді все гарно звучить, але насправді дуже не так просто, тому що треба через електронний ключ. От, тому е, шестеро людей вже нам погодили Державний аграрний реєстр, отримують допомогу на загальну суму сто двадцять шість тисяч гривень. На одну корову від держави шість тисяч гривень. Тепер, якщо людина має е, в своєму господарстві декілька видів сільськогосподарських тварин, до прикладу, там утримує корову і коня, вона має право подати на місцеву підтримку від місцевого бюджету на одну і на другий вид тварин. Тобто можна і на корову, і на коня отримати. Просто треба буде дві заяви написати.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка розпочався третій творчий сезон. Відкрили його концертом української музики «Терцет». На сцені філармонії виступили оперні співаки і музиканти зі світовими іменами: тенор Сергій Андрощук, баритон Микола Губчук, бас Сергій Ковнір.
У залі Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка не вщухають гучні овації. Тут розпочався сезон. На сцені оперні співаки зі світовими іменами виконують кращі твори української класики. Концерт української музики «Терцет» поєднав на сцені тенора Сергія Андрощука, баритона Миколу Губчука, баса Сергія Ковніра та піаністку Ірину Литвин. Сергій Ковнір – провідний соліст Національної опери України імені Тараса Шевченка. На сцені Коломийської філармонії не вперше.
Співаємо дуже легка програма для слухачів, українські народні пісні, романси, дуже все таке ліричне, бо дуже мало зараз займаються підняттям справжньої культури української.
Своє мистецтво коломийським глядачам дарувала і лауреатка міжнародних конкурсів, концертмейстерка Національної музичної академії України, піаністка Ірина Литвиненко, а також тенор, соліст Національного будинку органної та камерної музики і соліст Київської опери Сергій Андрощук. Він кілька місяців тому вже виступав на сцені Коломийської філармонії і каже, за цей період заклад суттєво змінився.
Просто карколомні зміни. Тут атмосфера панує високого мистецтва, Дуже щира, тепла, тепле відношення один до одного.
Микола Губчук, художній керівник Коломийської філармонії, ділиться. Його колеги – це добрі друзі, з якими співпрацюють вже не один рік. Він дуже втішений, що спільно з ними розпочинає новий сезон у Коломийській філармонії.
Великі музиканти хочуть сюди приїхати, значить, ця сцена вже має за два роки, ну, має авторитет, має репутацію, тому що музиканти не будуть їхати і не будуть бажати їхати в ті зали, в які їм не цікаво їхати, які не мають репутаційних якихось моментів, таких, в яких виступити престижно.
До слова, колектив Коломийської філармонії обіцяє насичений і не менш цікавий за прем'єрний концерт сезон. Щоправда, поки тримають інтригу і закликають поціновувачів класичного і не тільки мистецтва доєднуватись до спільноти Коломийської філармонії в соцмережах, де постійно публікують анонси про концерти та інші мистецькі події у Коломийській філармонії.
І про спорт на завершення. Третій турнір пам'яті Володимира Корнути відбувся у Воскресінцях. Він був одним із засновників футбольного клубу «Варатик». Цьогоріч у спортивному заході взяло участь шість команд. Прикарпаття один, Прикарпаття два, команда господарів Стефайно, команда із Лісного Хлібичина Хлібичин, Коломия та Варатик.
Розпочали спортивне дійство виконанням нашого гімну та вшануванням пам'яті Володимира Корнути і усіх загиблих героїв України. Саме в цей момент над стадіоном почали кружляти лелеки. Стадіон «Каменяр» у Воскресінцях зібрав на своєму полі спортсменів шести команд. Захід присвятили пам'яті відомого футболіста Володимира Корнути. Він був одним із співзасновників футбольного клубу «Варатик», який теж брав участь у цьому спортивному дійстві. Юрій Островський теж співзасновник команди, а нині її президент. Він пригадує особливості Володимира Корнути не тільки як умілого і талановитого тренера, а й загалом дуже обдарованої людини.
В чому секрет е, тренера Корнути Володимира Миколайовича? Він для себе відкрив, скажімо так, е, алгоритм росту футболіста. Так, він для себе це, це вірив і це розвивав. Ну, насправді, вправи в нього акцент робився на вправи на координацію. Він вважав, що координація футболіста, робота з м'ячом – це основа основ. Фізи-, фізичні вправи фактично були відсутні. Він навіть казав, що як ми будемо зараз фізично ганяти дітей, то діти перестануть ходити на футбол. Був бізнесмен, у нього була своя швейна, він був талановитий закрійник, він сам це все придумав. Він дуже гарно співав. В хорі надзвичайно гарно співав.
Ну і був хорошим тренером і був хорошим футболістом.
Олег Дем'янюк, заступник директора Коломийської дитячої юнацько-спортивної школи, також пригадує своє спілкування і тренування з Володимиром Корнутою. Каже, він мав підхід до кожного юного футболіста, тому його справи, його вміння повинні продовжувати жити.
Дуже талановитий був тренер. Ви знаєте, що деякі елементи футбольні тренувального процесу він видумував з голови. Бо у нас була разом спільна команда, і я десь так заходив в інтернет, то ніде не міг знайти цих вправ. Кажу, Миколаївич, відки ви це все? Та я собі так там з голови щось там. Володимир Миколаївич, він жив футболом. Не просто він любив, а він жив футболом. Як ми йшли, на, каже, на тренування команди, каже, якщо я в це впрягаюся, то це вже все. Мені треба все знати. Як дитина спить, там, що робить, що їсть, щоб давати якісь певні нагрузки.
Привітати учасників турніру прийшли і меценати, які підтримують юних футболістів, і влада.
Я бажаю вам продемонструвати свої найкращі якості, вести здоровий спосіб життя, дружити зі спортом, ніколи не займатися тютюнопалінням, вживанням алкоголю, наркоманією, а вести здоровий спосіб життя і добитися високих успіхів у спорті.
Після привітань футболісти взялися до справи. У результаті змагань перше місце посіла команда «Прикарпаття-один», друге – «Прикарпаття-два», третє – команда «Стефайно». Учасники отримали грамоти, кубки та смачні подарунки.
Незламні, сильні, мужні, до безтями залюблені в Україну. Це про наших військових, які невтомно і безстрашно захищають кожного із нас. Дивіться на телеканалі ен те ка серію інтерв'ю із героями, які отримали важкі поранення на війні, але попри це не шкодують, що стали на захист України. Вже у четвер, відразу після подій, перша історія, яка нікого не залишить байдужим. Герої поміж нас. Телеканал ен те ка. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Хай щастить і до зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!